Ось мені прийшла посилочка, вона прийшла в такій коробці з такою гарною емблемою. Боже, вона така класна ця посилка. Я відірвала звідси наклейку, щоб вона вам не мозолила очі. До речі, за цю емблему, вона така класна, просто подивіться, яка вона шикарна. Мені навіть шкода буде викидати коробку чисто через цю емблему. Дуже гарна емблема, мені дуже сподобалося. Я ще не відкривала посилку, я тільки її розірвала, щоб мені було легше відкрити. Я відкриваю, і тут мене зустрічають конфеті. Вони такі класні. <laughs> Так мені сильно сподобалося. Я вже просто в захваті, бо я бачу, що мене вже на першій стадії відкриття посилки зустрічають два шопера. Я розгорнула шопер, він виглядає ось так. Ну, так, як і було там на фото. До речі, знову ця емблема така класна. І зображення Night Elf з надписом We Stand with Ukraine. Дуже класно, супер. Другий шопер, який прийшов у комплекті, це ось цей чорний. Я найбільше за все хотіла ось цей чорний шопер, тому що я обожнюю Night Elfів, я люблю все, що пов'язане з Night Elfами, і це якраз є зображення на шопері Night Elfійська локація. Ну, і це просто любов з першого серця, боже, дякую вам дуже, я дуже задоволена. Ну, якість шопера мене вражає. Ну, прикольно, якість шопера, немає скарг взагалі ні на що. Що ж, після шоперів далі знову багато конфеті, я їх теж собі збережу. Вони такі класні, блін, такі суперські, я ще ніколи таких не бачила. І потім <clears throat> після шоперів далі є ось такий конверт. Це, скоріше всього, тут ідуть закладки, листівочки і також з цією емблемою, божечки. Ну, спереді нічого немає, тільки ось ця емблема, дуже класна. Я розпакувала конверт, і я дуже сильно задоволена і навіть не можу стримати своєї радості, тому що, дивіться, в ось цьому конвертику, блін, я вже зірвала його. <laughs> У цьому конверту в комплектації були ось такі стікери. Блін, вони такі класні, така якість шикарна у них. В принципі, тут всього якість така шикарна, я дуже сильно задоволена, я не можу реально стримати свої радості, подивіться. Мій улюблений це точно буде ось цей стікер. Після стікерів я дістала листівочки. Це не тільки 4 ось ці листівочки, я показую просто перші 4. Перші 4 з зображенням найвідоміших персонажів – це Сільвана, Джайна, Трал та Тіранда. І також я помітила, що на зворотній стороні листівочок є посилання з QR-кодом на сайт, який називається ArtStation. Це, скоріше всього, ну, я так зрозуміла для себе, що це всі ці художники, які малювали ці листівочки, це посилання на їхній профіль на цьому сайті. Далі по канону у нас тут зображені всі 5 стареньких аспектів. Це у нас тут зображені Ноздорму, Алекстраза, Ізера, Малігос та Нелтаріон, скоріше за все. Але я би тут трошки поспорила, хоча я знаю, що вони схожі між собою. Є ще такий дракон цікавий в Асуні, якщо ви його пам'ятаєте, його звали Синегос. Він теж схожий на Синегоса, але я скоріше думаю, що це являється Малігос також.
І останні чотири листівки у нас це зображення теперішніх наших аспектів. Їх тепер шість. Якщо ви грали доповнення Dragonflight, ви точно маєте знати цих <clears throat> драконів на зображенні. На перших двох листівках у нас знаходяться Ебісіан та Калігос. На нижніх двох це у нас Мерітра і Віранот. І також, до речі, на <clears throat> кожній з цих листівочок є також QR-код. Це посилання або на ArtStation, або на інший особистий сайт цих художників, які робили ці шикарні листівочки з неймовірною якістю. Гарно вам дуже дякую, я дуже в захваті і я дуже щаслива, що я отримала цю посилку. Я обов'язково, якщо ви ще щось випустите нове, <clears throat> обов'язково придбаю. Я буду з собою ці листівки всюди таскати тепер. Що ж, фінальне, що було у конверті, це ось така закладка для книжки з зображенням короля Ліча. Хто знає, король Ліч – це Артас Менетил, це він власною персоною зображений на ось цій закладці. Дякую. Ну, ось я її розпакувала, ось так вона виглядає ще більш крутіше, ніж запакована, <laughs> звісно. Загалом, фракція Азерота Літопис – це фанатський арт-збірник, який відтворює велику кількість важливих і захоплюючих тем із всесвіту Warcraft. І також тут є дуже багато артів. Тобто тут можна знайти історії як зі сторони Альянсу, так і зі сторони Орди. До речі, я тільки відкрила цю книгу. Подивіться, яка вона крута. Наша карта Азероту, вона зображена дуже шикарно. І яка якість в неї дуже класна. Подивіться на це, я просто в шоці, друзі. Наступне, що ми можемо поглянути, коли перегорнемо сторінку, це ось такий арт. Потім, після цього, якраз сказано, що фракція Азерота, устрій, світогляд та відомі представники, літопис. Багато артів, багато описів, я знаю, чим я буду займатися сьогодні. І є також сказано про різні фракції, також як про Альянс, так і за Орду. Дуже багато цікавих артів, і дуже багато знайомих нам персонажів тут є. Подивіться, які гарні арти, в якій якості вони всі зроблені. Я просто в шоці, які вони шикарні, подивіться на це, ну просто подивіться. Зараз я ще перегорну на наступну сторінку. Подивіться на це. Хто знає, є відому локацію Золтазар. Я, здається, думаю, що це Джані, скоріше за все. <clears throat> Далі, ось якщо перегорнути ще пару сторінок, ось такий арт є. Наскільки я пам'ятаю, це Манорот і Пекельний крик та Трал. Є ще ось таке зображення Даларану. Дивіться, як гарно все зроблено, просто яка якість. Я в шоці цього артбука. Це найкраще, що ви могли зробити. Боже, ви просто найкраще. Я просто в захваті. Як ви це змогли зробити? І також тут є навіть <clears throat> зображення рослин Азероту. Дуже багато є на що подивитися, все дуже цікаво. Я хочу пізніше виділити на це час і подивитись. Також <clears throat> Я листала на самий кінець книги після змісту. Тут є в нас художники, які цим займалися. Просто подивіться, як багато людей цим займалися. Я в шоці з вас. Які ви класні. Я дуже сильно вам вдячна, що у вас виник ентузіазм робити ось це все для нас, для нашої української для української спільноти, скажімо так, щоб вона розвивалася, і наскільки сильно ви любите гру, що ви готові займатися цим для інших людей. Я не знаю просто, що мені ще сказати з такого, що, ну, я просто в захваті з вас. Є також художники мерчу, подивіться. <clears throat> Думаю, ці люди робили стікери. <laughs> Це відомий мерч <laughs> на шопер. Так. І також на останній книжці ще є організатори. Ось вони. Я думаю, деякі люди, які тут зображені, вони вам добре відомі. <clears throat> І також не забуду показати ось тут, що тут є люди, які також працювали над проєктом. І також завдяки видавництву Мольфар, я думаю, вони змогли це все втілити в реальність. Я дуже сильно вам вдячна, ви просто найкращі. Я не знаю, як описати свою радість, тому що я максимально задоволена. Якби можна було описати моє задоволення по 10-бальній шкалі, воно було б не 10, а просто типу 1000. Гарно вам дякую.